Так, всім привіт, народ! Сьогодні вийшло трохи часу, вирішив зайнятися виготовленням таких різних штучок собі. Це, по-перше, маховик до поворотного стола. До нього ж таки затягуючий такий гвинт потрібно. Вот. Так, і до ділильної головки я прошлого разу показував. Ось сюди також треба ручку якусь зробити. Вот. Ну, нічого такого цікавого, але речі потрібні, на мій погляд. Дуже полегшують роботу вони. Ну і таке інше. От, робити будемо, ось повирізав я такі штуки, не знаю, що за сталь, ну не три. От, такі ж два шарика у мене є. Все, далі поїхали. Так, почнемо з маховика. Значить, такий маховик. От, ніяк він не налазить сюди і не вийде тут його відрізати, висверлити. Немає тут м'яса, щоб прикрутити потім. От, я вирішив, отут діаметр 12, тут також 12. Я витащу таку втулку, от, сюди його надіну і тут на гвинти його закручу. Ну, в принципі, і все. Все, йдемо на токарний. Так, надів я, значить, маховичок. Ну так получилось. Не знаю, можна було б, звичайно, зробити щось краще. От, але хай буде поки що так. Працює. Нормально. О, таку штучку підібрав ще з того чарівного ящичка для зажиму лімба. Так, ну все, тепер цей гвинт зараз будемо щось придумувати. Так, ну що, зобразив я приблизно те, що хочу зробити. Зараз внесу розміри вже. Я не знаю, я видумую просто, як завжди, на ходу. Ніяких інженерних розрахунків я не роблю. Так, все, що в голові, як я його бачу. От, а те, що вийде, вже потім подивимось. Так, значить, що стосується основних розмірів. Оцей у нас складає 55 міліметрів. От. І різьба у нас повинна бути як мінімум на 35 міліметрів. Так, різьба у нас М10. Тут різьба також М10. Тут різьба М8. Так, товщина цієї шляпки, не знаю, хай буде 20.
Так, що ще тут? Ага, отут буде невеликий вугол. 75 градусів. Відповідно, тут <clears throat> вугол буде 105 градусів. Тобто відносно гвинта ручка буде відхилена на 15 градусів від 90. От, тобто тут також 75 і тут відповідно 105. <clears throat> Так, довжина ручки. Так, ну приблизно там 60, хай буде це вже разом, це вся. Це з різьба там вийде десь у нас 10 мм. Ну, то не важливо. Так, кут також взятий з повітря, ну просто так мені схотілося, я не знаю. <laughs> Побачимо. Так, що ще? Ага, оця у нас величина. От тут у нас, ну там я подивився на столі, щоб вона прилягала там добре до... Вот, то буде тут у нас 28 мм загальна. Ну тут зверху в трапеції скільки вийде вже, то вже таке. Так, ну все. Нібито все. Основні розміри є. Зараз почнемо робити на токарному. Так. Ну нехай, якщо щось забув, то потім вернемось, домалюємо там, а якщо треба, то і так зробимо. Так, все, ага, оце це я показував дитині, <clears throat> що таке 2 помножити на 3. Що це 3 рази по 2 або 2 рази по 3. Це для тих, хто не в курсі. Так, робити буду я з цільного куска. Взяв такий круглячок 30-й. От, і здерти його треба аж до 10 мм на довжину 55. Коротше, дерти й дерти. Ну, поїхали потихеньку. Так, по 25 соточок за проход. Тоже схоже на 40Х, я не знаю, така сама стружка. Чистота тоже.
Дуже цікаво, що це за матеріал такий. Я вирізав його, у мене був такий 30-й. От, я його просто знайшов на дорозі, він валявся. От, кусок такий. Тому що це за сталь, просто невідомо. Ну, для таких речей, в принципі, піде. Ну, все одно цікаво. Ну, стружка, я не знаю, по стружці можна судити чи ні. Що це за сталь, бо там у мене було вон інша, вон там біла стружка, а тут от синя. Така, як тоді ми робили гайки з неї. Хоча, можливо, ще якась сталь дає такий самий ефект. Так, ну добре, продовжуємо далі. Все, проточив 10 рівно. От, зараз наріжу різьбу, от, відмітив 35. От, туди догонимо і все потім перевернемо і будемо цю штуку робити. Все, нарізали різьбу. Вроді непогано так виходить. Все, зараз відпускаємо. <clears throat> Так, і будемо цю головку робити. Зараз я прикину її туди. Так, проточив я розмір, значить, повернув каретку на 15 градусів. І далі малою продольною. Так, ну що, все, зняли фаски. Отака от штука вийшла. Зараз приміряємо. Ну так, виглядає вроді нормально. Тут питання в тому, як вгадати, де ручку зробити, бо тут, ну, затягується воно досить так Ну, потрібно затягнути його нормально, а потім відмітити, де нам зробити отвір під ручку, щоб у нас він не вийшов десь отак. Отут, а в цьому от діапазоні, в цьому районі. Добре, зараз подумаю. Так, вирішив я, значить, зробити дві таких лисочки тут під ключ на 24, от, щоб ми могли його затягнути. Ну і так на всякий випадок. Хай краще будуть. Все, там зняти з кожної сторони по 2 мм. На діловій головці зажав. Зараз бігом зробимо. Так, одну сторону пройшов, зараз перевернемо. От, для того, щоб перевернути, потрібно головку розвернути, зробити рівно 20 обертів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Все, поїхали далі. Коротше, пробую затягувати, а воно не затягується. Вже приклав таке зусилля не дуже. Ну, далі затягувати це просто безглуздо. От, але все рівно лімб крутиться. Не знаю, зараз розберу. Буду щось. Так, трохи розібрався. Значить, скажу вам, що дуже погано бути тупим. Коротше, цей гвинт у нас зажимає лише оцей перемикач на вільний хід самого поворотного механізму. Вот. А черв'як він не зажимає. Вот. Натомість стіл сам від повороту затягується оцим ось гвинтом, який стоїть тут. На жаль, його в мене немає. От. Лишилась тільки така от штука, схожа на регулюючий якийсь гвинт, але немає тут різьби в ньому всередині. Тому як воно все це виглядає, я, на жаль, навіть собі не уявляю. Вот. І попадає воно десь приблизно В оцю частину, яка виточена під кутом 30 градусів. Я так розумію, що це якийсь гвинт, заточений під конус з таким самим кутом. Або може виточений лише з однієї сторони. Коротше, я не знаю, як воно все це виглядає, тому потрібно розбиратися і, мабуть, я відкладу це питання на пізніше. От, або десь подивлюсь в когось, або не знаю. От, то, коротше, збираємо все це, як є. Зараз сюди ручку зроблю. От, ну і все. Потім до ділильної головки ще зробимо таке саме. Так, ну що, точимо ручку. От, підпер центром. Коротше, діаметр 12, а потім під конус на 1 градус повернемо каретку і малою продольною зробимо невеликий конус. Тут різьба у нас 12, тут 8 буде. От, ну все, і довжина 60. Так, значить, зробив я таку штуку. От, виточив під М10 цей кусочок. Тепер думаю, повернув каретку, думаю, що зробити конусок цей. От, а потім, мабуть, я її відріжу, переверну і зроблю з цієї сторони вже на М8 різьбу. Можна було б, звичайно, зробити за одну установку, поізвращатися, але не хочеться мені. Не така тут точність, щоб це робити. Так, все, поїхали. Так, вот така штука получилась. Зараз наріжу різьбу, вот, відріжу її, от, перевернемо потім. Тут проточимо під М8 вже. Так простіше буде. Також пруток, не знаю, яка сталь. Знайшов якийсь пруток. Ну, теж непогано, таке чистеньке виходить, гарне. Так, ну що, одна є. О, так, все зажимає, все чудово. Добре. О, сверлив я отвір на цій, от прямо на ділильній головці. Повернув її також на 15 градусів, вставив, насверлив, нарізав різьбу. <clears throat> Ну все, так, ну зараз будемо тепер ще таку саму робити. <clears throat> Зараз я прикину, може трішки меншу, а може таку точно. Для ділильної головки. Так, зробив я ручку, значить, до ділильної головки. Точно таку саму. От, єдине, що там різьба у нас всередині на 8. Тут у нас була на 10. От, а там на 8. Ну і лишилась ця, нехай, я розберусь пізніше, то потім зроблю. От, так, все, дякую за увагу всім. Бувайте, на все добре.